Вітаю, друзі! Продовжу вам свою розповідь про мої гранатики. На вулиці неймовірна спека, все горить, все плавиться на сонці. А гранати, як я бачу, дуже таки добре себе почувають. Я вже вам розповідала, що цього року якась аномалія в мене, і чоловічі квіти замість того, щоб повідпадати, вони, бачите, вони все одно висять. Тобто їх ось так треба пообривати, бо вони квітували більше місяця назад, але вони не падають. Це ненормально. Рослина має поскидати все, що чоловіче, і залишити лише зав'язі жіночі. Ось такі. Бачите, вони вже гарні, вони великі. Тому мені доведеться це все робити самотужки, пообривати оце все. Ось, дивіться, як воно тримається. Ось, воно, а якщо його розірвати, зараз я спробую. Ось, а якщо його розірвати, то там всередині, ну, воно трошки схоже щось на таку недорозвинену зав'язь. Це трохи неправильно. Нічого, я це все буду обривати і залишу тільки плоди ось такі, такі, не менше за ці. Бо тоді рослина нормально все це зможе виростити, будуть гранати солодкі, будуть гарні. І дивіться, весь гранат, ось він, бачите, весь він в таких ось зав'язях, не дуже зрозумілих. Ось тут є нормальні зав'язі, ось такі гарні. І є такі якісь гермафродитні перехідні квіти. Ось. Але я так вважаю, що і таких плодів нормально теж достатньо. Зараз покажу ще з іншої сторони. А тут дивіться, якесь як переродження квітки. Тобто я так розумію, що це була все-таки чоловіча, а потім вона стала жіночою. І це все воно доволі таки добре тримається. Ось, бачите, це все тут, виходить, це і це жіночі, а це чоловіче, це ще жіноче. Ось такі я буду видаляти, бо вже кінець липня і вони просто не встигнуть нормально вирости. А якщо навіть і встигнуть, то вони не будуть солодкими. Так, і зараз далі подивимось.
Так, це в нас вже інший кущ. Дивіться, тут є ось така вже нормальна зав'язь, гарна. Тут є ця гілка, вона просто вся в гранатах. І тут так само багато гранатів, але є і ось такі, не зовсім зрозумілі. Може, їх просто в чай покласти <laughs> замість каркаде, не знаю. Звичайно, трохи жалко, але треба все це пообривати, бо я хочу мати і гарні кущі, я хочу мати гарний врожай. Тут зараз усюди літали горобці, синички. Я так розумію, що вони нас захищають від сарани, бо я вже бачила кілька штук. Не дай Боже, воно буде тут у великій кількості. Поки що пташечки справляються. Вам всім бажаю так само гарних врожаїв. Хай нічого нам не заважає, все тільки допомагає.